Диванні експерти чекають, коли ми обісремося. Коли? Барматович, я камеру включив. Поправляйте кепку. Що ліпите тут? Все, Барматович, ми з вами тепер серйозні. Серйозні чуваки, все серйозно у нас. Понятно? Не матюкаємося. Хороші, типу, правильні. Колеги, добрий день. Правильні всі серйозні чуваки. Гідроізоляція. Цементна підкладочку, тотанч на цементній основі. Ви бетон, аджа. Це ще була бита, що?
Ні, Ванько. В сусідньому селі.
Коли вже ми всремося, диваннички ждуть. Так, це не забуваємо збити потім перед бетонуванням оці соплі. Сіточка у нас є. Анкіровочка у нас є. Так файно виглядає це все. Сіточка армована. Понабирають дідів на стройку, діди лиш бормотять і не знають як.
Набирають дітей на стройку, потім труси пропадають.
Да, дітей. Да, вже яйця сирі в мене, а ви про дітей ще згадуєте.
Молока не возять.
Ага.
Молока.
Барматой вже прийшов провіряти, чи у вас труби болтаються чи ні.
Як хуй болтають.
Мають свободно бути. Що скажеш, диванний експерт, ти ж лучше знаєш.
Казати, якщо що неправильно, щоб зробила правильно.
Отлично, все, лайки ставим, колеги, і пока.